Вітаю на каналі Фізичний Простір. Сьогодні ми розберемо задачу на визначення відстані між об'єктом та зображенням, котре ми отримуємо з допомогою збиральної лінзи. Умова задачі звучить наступним чином. Запальничку поставили на відстані 75 см від збиральної лінзи з оптичною силою 8 діоптрій. На стінці спостерігається чітке обернене зображення полум'я. Яка відстань між запальничкою та стінкою? З умови задачі нам відома відстань d маленьке, котру ми переводимо у метри. Також занотуємо оптичну силу лінзи, котра дорівнює 8 діоптрій. А шукану відстань між джерелом світла та зображенням позначимо як L маленьке. Легко бачити, що L маленьке складається із двох відстаней: відомої нам відстані між лінзою та предметом і відстані між збиральною лінзою та зображенням. Тобто задача зводиться до пошуку відстані від лінзи до зображення. Її можна знайти за допомогою формули тонкої лінзи, котру ви бачите на екрані. Де d маленьке – це відстань між джерелом та лінзою, F маленьке – це відстань між лінзою та зображенням, і F велике – фокусна відстань лінзи. З умови задачі нам відома оптична сила лінзи, котра в свою чергу дорівнює одиниці, поділеній на фокусну відстань. З допомогою цього виразу ми можемо замінити праву частину формули тонкої лінзи на D велике. Наступними кроками будуть математичні перетворення рівності для знаходження відстані між лінзою та зображенням. Розглядаючи формулу 1 на D плюс 1 на F рівно D великому, бачимо, що D велике і D маленьке відомі за умовою задачі. Тобто ми одержали рівняння з однією змінною. На уроках математики ви вирішували рівняння наступного типу. У задачах з фізики ми знаємо відомі значення і шукаємо невідомі схожим чином. Тобто праве і ліве рівняння, котре ви бачите, однакові. Тільки праве рівняння ми будемо розглядати як запис з точки зору фізики. Першим кроком перенесемо відомі та невідомі у праву та ліву частини рівняння. Якщо розглядати рівняння з невідомим іксом, то ми залишаємо 1 поділене на х зліва від знаку рівно і все інше переносимо у праву частину. Доданок, котрий знаходився у лівій частині рівняння, змінив знак на протилежний під час переносу. У випадку із фізичним записом такого ж рівняння дія аналогічна. Другим кроком нам потрібно прибрати невідомий х зі знаменника. Оскільки рівність завжди буде збереженою, якщо проводити однакові та прості арифметичні операції над правою і лівою її частинами, то можна помножити рівняння з двох боків від дорівнює на х, у рівнянні з фізичним записом на f маленьке. Тоді в лівій частині рівності невідомі скоротяться і ми отримаємо одиницю, а в правій необхідно надалі виражати невідоме значення. Третім кроком зведемо вираз в дужках до спільного знаменника. Так як завжди можна помножити якесь число на одиницю, і це множення не змінить рівності, то одиниця, записана як ділення двох однакових значень, котрі рівні знаменнику, дозволить звести вираз в дужках до спільного знаменника. І останнім, четвертим кроком, виразимо невідому величину. Щоб виразити невідому величину, потрібно, щоб біля неї не було ніяких множників. Для цього скористаємось логікою, як у другому кроці, тобто помножимо ліву та праву частину рівняння на обернений дріб. Тоді знаменники і чисельники в дужках скоротяться, а з лівої частини рівняння залишиться наш обернений дріб.
Таким чином ми знайшли остаточний вигляд необхідного рівняння. Тепер повернемось до знаходження повної відстані між полум'ям та його зображенням. Ми знайшли f маленьке, підставляємо його, зводимо до спільного знаменника, як було показано раніше, і остаточно отримуємо необхідний вираз. Давайте додатково перевіримо одиниці вимірювань. Множення діоптрій на метри дає нам безрозмірну величину, оскільки діоптрії – це обернена фокусна відстань, котра визначається як метр в мінус першій степені, а шукана відстань записується в метрах. При знаходженні L маленького ми отримуємо розмірність в метрах, що й потрібно було доказати. Отже, підставимо значення з умови задачі у рівняння і знайдемо необхідну відстань між запальничкою та стінкою. Ми отримали остаточну відповідь 0,9 метра. На цьому все. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайки і до нових зустрічей на каналі Фізичний Простір. Дякую за увагу!